Чернівці – місто, де навіть короп мовчить п'ятьма різними мовами. Строкаті традиції багатьох національностей насичують одна одну і народжують неповторну атмосферу у місті. Завдання сучасників – зберегти цю толерантність і відкрити її нові грані.
Якщо теорія відносності підтвердиться, то німці скажуть «я німець», а французи, що вони громадяни світу. Та якщо мою теорію спростують, французи оголосять мене німцем, а німці – євреєм. Альберт Ейнштейн.
Кожен має свою історію, пов'язану з толерантністю. Особливо, якщо людина живе в Чернівцях, де більше сімдесяти національних спільнот мирно співіснують сотні років. Тому саме в нашому місті виставка під назвою «Разом» набуває особливого смислу, каже організатор заходу.
Bukovina називають місцем, де якраз, напевно, вирує толерантність, хоча це не, не постійно проявляється.
Омелян Тарнавський стверджує, чернівчанам час познайомитись з новим визначенням толерантності, і в цьому допоможе виставка.
Нами сприймається толерантність як терпимість, як ми мусимо терпіти одну чи іншу людину, яка сповідує іншу релігію, яка ставиться по-інакшому до свого світогляду, яка будує своє життя якось по-іншому. Дана виставка покликана дати розуміння, що толерантність – це перш за все повага.
двадцять шість стендів пересувної експозиції попарно розповідають про історію національних громад в Україні, а також про історію конкретного її представника.
Вони розповідають на стендах, як їм живеться в Україні і чи вони відчувають якесь пригнічення з боку інших людей.
За останні декілька років молодіжна експозиція відвідала десять областей, побувала у великих містах та маленьких селах. Загалом її побачили щонайменше п'ятнадцять тисяч осіб, тепер черга і чернівчан. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.